Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я хочу сьогодні вам показати деякі продукти. Я була на безплатці, на її можна їздити 2 рази на місяць. Я дуже рідко їжджу, давно дуже була. Серйозно, можливо, геть десь всередині зими, мені здається. Ну, але це поїхала, тому з дітьми вони дуже вже хотіли. На цій безплатці навіть можна вибирати деякі речі, які тобі подобаються, що тобі потрібно, і ти береш. Теж безкоштовно. Тому ми поїхали з дітками, і у нас вже почалися канікули. <laughs> Ні, все нормально. Да, Тимофій, ура! І я показую вам свою безплатку, що нам цього разу дали, що можна було брати. Так, дивіться, ось така овсянка, каша. Вона дуже швидко запарюється. Яків дуже любить. Тут різні смаки є. Я взяла. Далі горох. Теж різні види, бобові ці. Будемо робити супчик гороховий, буде дуже смачно, я думаю. Були там і фрукти можна брати. То я взяла банани, дуже спілі, до речі, і яблучка. Трішечки яблучок взяла. Упс. У нас Єфрем дуже любить яблука, то я взяла, будемо куштувати. Далі, дивіться, ось тунець, туна. Я не було, синочку, ми купимо, добре? Дивіться, ось такий тунець. Будемо бутерброди робити, таке все різне. І ще взяла, сьогодні приготую відразу кабачки. Там були кабачки. Ось, я взяла 3 штучки. Ви знаєте, коли починаєш знімати відео, відразу всім хочеться їсти, пюрешку, воду пити, ну, коротше, все. Коли я починаю <laughs> знімати відео. Пропонувала супчик, в мене є супчик з фрикадельками. Ні, не хочуть. Тому щось будемо придумувати, готувати. Тому кабачки в нас є. Можливо, я зроблю кабачкові такі млинчики на тертку, їх потерти, і вони дуже смачненькі виходять і швиденько їх робить. А можна і так навіть просто посмажити. Тому, мені здається, це вже з городу чи що, якісь такі свіжі. Ну, будемо бачити. А далі Рис. Дуже файний, такий довгенький. Він з магазина Майер. Дві пачечки я собі взяла. Тому можна буде. Я прямо вже стою і думаю, що я навіть з цього можна приготувати вечерю, тому що тут все дали. Тому навіть можна щось із рису приготувати. Дивіться далі. Такі макарони. Вермішелька така сама. Спіральками вона дуже класна, вона смачна. Це теж магазин Майер. І ще ось така вермішель. Мої діти дуже-дуже люблять їсти вермішель, тому макарончики, тому це дуже добре. Далі дивіться, дві таких упаковки горошку зеленого закритого. На салатик піде тому, бо там були ще різні там такі всякі, що можна брати, але я взяла горошок і, мабуть, одну кукурузку. То вже все не діставала там. Далі дивіться, олія. Ось така олія. Клас. Олії багато не буває. Я недавно купувала, в мене ще там щось трошки є, але це якраз буде добре. І ось така тортилія. Маленька на цей раз. А ви знаєте, я почала робити не тільки шаурму з неї, а різні такі блюда. Там обсмажую, всередину потім ложу різну начиночку і знову обсмажую. Тому дуже класно. Діти дуже люблять. Будемо смакувати. Молоко. <laughs> У нас молоко іде як вода. Їдять хлоп'я. Ці пластівці п'ють просто з печивом. Ну, люблять молочко, тому я дуже рада і добре, що дали. Далі лоток яєчок, ось таких. Це буде мені на тортика. Можливо, щось буду чи торта, чи щось таке пекти. Завжди я на випічку беру такі яєчка, це дуже добре. І ще ось такі макарончики чіз я взяла. Та подивіться, три пачки спагеті дали. От що вже сьогодні готувати? М? Стільки всього дали, що ти не знаєш, що готувати. Але, наприклад, навіть якщо не сьогодні, то завтра в інший день можна багато чого приготувати. Упаковка крекеру такого солоненького, діти люблять. Далі, в один мішечок мені вже положили цибуля. Ось. В мене якраз закінчилася цибуля. І молодесенька картопля на низу. Така вона ще маленька, ну не геть велика, молоденька, да? Тому дуже класно, добре.
Це дуже добре, тому що ти економиш свій бюджет, коли ти їдеш там на безплатку і, наприклад, навіть цибулю мені вже не потрібно купувати. Це теж свого такого роду економія. Далі ще ось такі булочки були для бургерів. І саме ось ця фірма Brioche. Може, я неправильно прочитала, але в Америці мені оці самі булочки, вони самі смачніші, наприклад, є хот-доги, є бургери і ще різні там булочки, але треба брати з такою фірмою. В ній не відчувається там ніякої такої гірчиці чи щось такого сольоного, кислого, солодкого, ні. Це файні, добрі булочки. Я взяла. Ми час від часу смажимо вдома або десь на озері з дітками бургери. Тому булочки в нас вже є. Вже треба докупити котлети. В нас вже все інше є, помідорки є. Це ідея. <laughs> І далі ось фарш я взяла. Є індичий і є, це з індика, а це свинина. Можна робити котлетки для діток, тому я вибрала фарш. Два таких кусочка масла вершкового, воно йде таке із сіллю. Добре, я його використовую часто, тому добре. І далі показую, дивіться, цукор. Цукор у мене вже закінчується, тому це дуже добре. Такий мішечок. Ось таких три мішечка заморожених овочів. Тут є брокколі, горошок і суміш різні, там мікс. Ви знаєте, я буває, як готую рис, то ось оцей мікс кидаю і обсмажую там, і класно теж виходить. Тому це дуже добре. Так, беремо ще 5 упаковок такої мівіни, ми її називаємо, як в нас в Україні. Ось дивіться, така вермішель швидкого запарювання. Діти люблять. Вона в нас дуже рідко, я не купую, так інколи оце як на безплатці візьму. І кетчуп. Та така упаковка пластівців, хлоп'я. Там ще можна брати речі, можна брати їжу і можна брати ще одяг, речі, ну, що тобі потрібно. То я ще взяла, дали мені ось такий шампунь. Шампунь це, щоб посуд мити, пральний порошок і ще ось один шампунь. Ви знаєте, в моїх дітей дуже йде шампунь.
Вони просто, я не знаю, як вони миляться, але не встигаю їм доповнювати, ставити. Вони то піну, то себе там, ну, коротше, дуже йде. А 5 людей в сім'ї і всі <laughs> миються, тому шампунь — це дуже добре. Це дуже гарно пахне. Нам колись висилали в Україну його. Реально, прям такий запах, ностальгія. Як ми розпаковували посилку, я дуже любила цей шампунь. І показую, які я взяла ще речі. Самого головного, самого красивого. Дивіться. Це окремо я просто вже поставила в одну вазу. Були ось такі квіти. Вони йдуть декоративні. Тут багато хто декорує будинки такими квітами. І це дуже класно. І ще ось такі. І вазочку я взяла. Я їх помию, все буде окей. Гарно поплискаю, щоб вони пахли. І мені, наприклад, як знімати якесь навіть відео, треба розпаковку красиву для моєї роботи, для різних рецептиків, щоб на фоні були красиві квіти. Це я собі взяла такі і дуже рада. Я ще докуплю, можливо, більш якусь вазу. Я взяла спеціально для себе, коли буде чоловік дарувати квіти, щоб було мені куди ставити квіти. А ще візьму, я хочу таку взяти вазу якусь високу, щоб оці поставити, і щоб вона була не прозора, а якогось там кольору, чи білого, чи якого. Тому я дуже рада оцим. Серйозно, вони мені красивенькі, подобаються, будуть стояти нам, тішити нас. І далі ось така штучка. Це воно все помиється гарно, щоб ложку ложити, тому що моя якраз побилася. Тому мені потрібна була. І вчора не купила, забула. Коротше, забувала. А це побачила. Ось така вона з шишкою. Гарненька собі. Тому я взяла одненьку. Далі ось така, де ще та штучка? Знизу ще йде, як і принеси, ну, таке, бачиш на столі? Біле таке, так як рознос на столі. Щоб торта випікати і накривати, і можна його перевозити. Да, да, давай. Це дуже файна штука, я їх люблю. Дивіться, ось. Я її теж гарно вимию, все буде чистеньке. Тому я дуже рада, що взяла. І ще ось такий під тортик, теж невеликі розноси. Я люблю різні такі, щоб мені, коли ти випікаєш, є куди складати там торт чи щось таке. І діти зі мною ж були, звичайно, вони ще набрали собі якісь там іграшки. А це Тимофій вибрав, щоб сюди собі поставити фотографію, таку рамочку там була, поставити собі на стіл і буде стояти. Тішити його. І дивіться, які класні взяла штуки. Три штучки було. Ось такі на стіл. Воно буде дуже гарно. Я зблизька покажу.
Дуже гарні. Я їх гарно теж повитираю все. І це я взяла мамі, тому що в неї вже там ті трошки такі, ну, зносились, мені здається, я б не проти їх поміняти їй. А це дуже класні. Реально, мені подобаються такі, просто що їх три штуки тільки. Тому я взяла мамі, буде теж гарно на столику в неї. І декілька ще взяла одягу, хочу теж показати. Це для Єфремчика шортики. Все воно постирається, все буде класне. Такі на літо буде бігати і гратися. Для Тимофія футболка ось така. Ви знаєте, Тимофія якось зараз виріс дуже і мало одягу. І Єфрема ще ось такі динозаврики різненькі, шортики теж. Знову для Тимофія футболка, теж помаранчевого кольору така. Буде бігати літом класно. Єфрему ось така футболочка. Тут тваринки зоопарку. І ось такі літні тоненькі штанчики. Дуже гарненькі, мені сподобались, такі чистенькі. Вони на 3 роки. Carter's фірма така. Тому ось так. Зараз я його все перестираю, все буду вже прибирати, розкладати, щоб було все гарно і чисто. Ну що, я дуже дякую всім за ваші перегляди, всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.